Наразі у Нідерландах триває конфлікт навколо міграційної політики. Європейська комісія відхилила план Нідерландів призупинити обробку заявок на прихисток, наголосивши, що це неможливо без серйозного обґрунтування та згоди Брюсселя. Комісар Є С Ільва Йоханссон підкреслила, що Нідерланди спершу повинні довести, що вони вичерпали всі можливості для впорядкування своєї міграційної системи. В коаліційній угоді кількох партій Нідерландів згадується про тимчасовий закон кризи, який міг би призупинити обробку заяв на прихисток. Проте Єврокомісія попередила, що порушення правил Є С може призвести до судових розглядів у Європейському суді та до серйозних санкцій. Нідерланди зараз стоять перед складним вибором – дотримуватися європейських норм або ризикувати правовими наслідками. Брюссель рішуче налаштований на захист імміграційного порядку, і його позиція в цьому питанні є однозначною. Цей конфлікт відображає складність міграційної політики в Є С та важливість дотримання загальноєвропейських правил навіть у кризових ситуаціях.